Ровно наконец-то появилась на связи. У нас в Ровно находится Александр Туз, журналист сайта Рівне один точка T V. Александр, вы в эфире. Мы готовы услышать ваш вопрос. Я надеюсь, что связь уже работает хорошо.
Да, тепер добрий день ще раз всім своїм колегам і гостю в студії. Власне, хотів повернутися до питання про співпрацю влади після Януковича і влади, і влади після Януковича і патріотичних організацій. Півтора роки тому на Рівненщині сталося гучне вбивство, вбили Олександра Музичка, а чи само, сталося самовбивство за версією М В С. Нагадаю, що це всім відомий Сашко Білий. Чи проводило тоді С Б У якесь власне розслідування, чи, можливо, у вас якісь є нові дані по цьому питанню, щоб винести їх знову ж таки на громадськість? І яка ваша, ваша особиста думка, чому, власне, прибрали тоді Олександра Музичка? Дякую.
Спасибо, Ровно, за вопрос. Сашко Билый, всем известная история.
Так, я дякую. Я пам'ятаю, це трагічний випадок. Ще на початку тільки ми починали відновлювати або відбудовувати заново С Б У. Тоді вбивство сталося, його розслідувала прокуратура М В С. С Б У не розслідувала цю справу. Більш того, вона за законодавством, бо вбивство законодавством має право розслідувати виключно прокуратура і М В С. Тому, що стосується самого розслідування, вони проводили. Що стосується самого випадку, прикрого, трагічного випадку, то можу сказати з те, з чого ми починали, власне, ефір. Моє переконання, мої переконання не змінилися. Не можна виштовхувати на маргінез, відштовхувати і звинувачувати, і робити з українських патріотичних організацій екстремістські, терористи, терористичні і політично е, знову мур між владою е, дозволяти будувати і людьми. Переконання моє залишається тим самим. Безпеку в державі можуть і забезпечувати тільки разом правоохоронні органи і патріотичні організації. Друге, треба брати молодих людей, патріотичних, українських, до влади і насамперед в правоохоронні органи. Мій досвід мене переконав. В, в, в минулому році ми багато взяли молодих патріотів, насамперед до підрозділів захисту національної державності, боротьби з тероризмом, контррозвідки. Жоден з них не був розчаруванням. Кожен з тих молодих людей-патріотів, хто прийшов в ці ключові для національної безпеки нашої держави, це гідні молоді люди і надзвичайно ефективні.
Спасибо за ответ.